Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 13 вересня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями. Їм також буде цікаво. 13 вересня – День програміста, День позитивного мислення, День українського кіно в Україні, День перукаря. Вітаю всіх причетних. День народження пеніциліну, День фізкультури і спорту в Україні, День шарлоток і осінніх пирогів, Міжнародний день шоколаду, День арахісу, День лисина – це красиво та День діти захоплюють кухню. Якщо я щось пропустив, будь ласка, в коментарі. А віряни вшановують пам'ять священномученика Корнилія, а свої іменини 13 вересня святкують Валерій, Ілля, Леонтій, Лук'ян, Микола, Олександр, Петро та Степан. Привітайте ваших іменинників. Що ж не можна робити в цей день? Отже, не можна працювати в полі чи в городі, бо кажуть, що ви можете розгнівати осінь. Не слід проїдати та вживати алкоголь, бо це день стриманості та молитви. Та увечері забороняється виносити сміття з дому, бо можна винести свій добробут. І це буде завтра, 13 вересня. Слава українцям і слава ЗСУ!